Усім привіт!
Всім привіт!
Ми в оточенні таких чудових краєвидів. Їдемо виконувати операцію І або операція Горох. Нас сьогодні троє. Троє, тому що ззаді у нас є наш друг. І ви його побачите в наступному кадрі. А ми поїхали. Все, ми доїхали. О, форт номер 7. Стасік випасається. І горохове поле. Красивий горох. Якісь добрі люди посадили. Хочемо тут на краєчку нарвати трошки, на борщик, на супчик. О, дощик почався по заказу. А, такі красиві поля, краєвиди. 15 хвилин велосипедом. Живемо на краю міста, тому і маємо дуже сприятливий доступ до таких місць. Вон люди повз нас проїхали. Також побачили наші майже незлочинні дії і приєдналися до нашої участі. Гороху нарвали, Стасік тішиться. Дуже подобається в горосі, він такий вологий, тут йому прохолодно. Нема кліщиків. Стасік, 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 кс-кс-кс, іди до мене. Іди до мами. Стасік, іди до мами. Стасік, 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 Стасік. Та й будемо їхати. Заїдемо зараз на джерело Черняхівське, яке напувало наших предків. Помиємо Стасіка, ножки, ручки і будемо їхати додому. Стасік, поїхали. Киць, киць, киць.
Заїхали ми на джерело. Стасік пісять хоче. Не всидів в рюкзачку. Джерело наповнилось, а то було пересохло трохи. Але погляньте, яка водичка. Яка кришталева водичка, яка тече з глибини тисячоліть і не припиняє свій потік. Водичка, яка напувала наших предків, які жили як мінімум 2000 років тому назад. Стасічок.
Ух, це ж каміння, лапку поб'є.
Ой-ой-ой. Нічого страшного.
Да. Да. А, тебе хвостик намок. Я на хвостика сполоснув. Тобі холодно було. Свіжо, прохолодно. Музика.
Красиві місця оточують нас. Погляньте, які поля, які місця красиві, безлюдні. Машиною сюди не заїхати, тільки в засуху. Шкода, що це все нищить людина. Не хочеться показувати. Все, наша прогулянка закінчена. Дякуємо вам за перегляд. Це було просто цікаво. Bye-bye!